Зразу сюди.
І йому слово зразу ж.
На бюветі ми розгорнули плакат, зробили знимку, сказали, яка у нас сьогодні акція відповідальна проходить. І, безумовно, до вас завітав привітати вас, побажати вам, по-перше, всім здоров'я, нервової, міцної нервової системи. Це саме головне, тому що розшатана нервова система у людей в Україні і у вас особливо. Так що дай Боже нашим дітям і онукам відчути мир, злагоду, перемогу відчути нашій Україні. Це дуже, дуже, дуже важливо. І не забувати, що життя продовжується, треба жити. Треба жити для себе, для своїх близьких, для України. Ходити на роботу, робити свою справу. Хто на будь-на якому. Хто слюсар, хто будівельник, хто співак, кожен на своєму фронті. Зараз дуже відповідальний час. Ми маємо працювати, збагачувати і чимось допомагати фронту державі. Що я хочу сказати? У нас зараз в основному концерти питають, як у вас там в артистів? Я говорю, дуже багато виїздів до хлопців. До хлопців приїжджаємо то Чернігівська, то Житомирська зараз область, то в Києві, під Києвом, то в бункері, то на галявині, то на машину бортову виїхали, то просто взяли гітару, зайшли до хлопців, поспівали з ними трошки пісень, перемовилися анекдотом, сфотографувалися, мамі вітання передали, чи дружинам, жінкам, що живий, здоровий, все нормально, мамка, ми тут воюємо. От, отака робота в нас. Так що шкода, безумовно, що сьогодні світла немає. Часто у вас... Є земля в нас і небеса, є в нас мова своя чудова, і є в нас гордість, і є краса. Оцій пісні вже майже так 30 років. Оптимістична. А давай ми фотку зробимо. У лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Будьмо всі здорові!
Будьмо здорові!
Слава Україні!
Героям слава!
Від маминої весни. У вас є дуже гарна пісня. Зараз, зараз, зараз. На тім світі пий, соколе, на тім світі не дадуть. Не дадуть. Мертві бджоли не гудуть. Ідіть, будь ласка, Ірина. Да.